Давайте е, перейдемо ще в одну суперактуальність. Це багато людей в Україні, вони прям прагнуть цієї унітарності і моноетнічності. І це от прямо, що якщо ти не так думаєш, якщо ти не так говориш, то це, ну, ти враг.
Так.
І, ну, як для цих людей треба сформулювати, напевно, що їми користуються, але як цим людям сформулювати моральний принцип головний, авторитетно, для того, щоб вони, можливо, замислилися над тим, що, можливо, вони не праві у тій конструкції, хоча вона їм дуже приємна, я розумію.
А тепер, а, а, а тепер дивись, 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 от зараз буде відповідь, я просто скажу, що от коли е, е, Ден Борисович на початку сказав, що у двадцятому році у багатьох повітах буквально не було чоловічого населення, так це було ж е, тому, що у буквальному сенсі чоловіче населення, яке задавало питання, ти хто там, чи віруєш ти в Маркса, чи віруєш ти в Бога, чи віриш ти в царя, вони після цього починали стріляти один в одного, чи єврейські погроми, які там у Проскурові були, це ж, це жуть була, це ж реальна жуть була.
Не було. Це жуть.
Це все.
Ну, Бабеля читаємо про Нарнію.
Да, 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 да. От, це, це все жуть була. Так от, просто буквально люди просто не хотіли чути іншу сторону. Ми через, через, через цю моноетнічність, монодумку, ми через це все пройшли тоді, у вісімнадцятому-двадцятому році, і вщент рознесли просто нафіг все.
Ні.
Просто...
Та більш, я вам докину, тут була встановлена одна з найжорсткіших диктатур тоталітарних в історії Європи в двадцятому столітті, внаслідок якої було загинуло, спарувало, випарувалося, вмерло, зникло невідомо куди двадцять мільйонів людей, це половина населення. Надіслала Ірина Леонідівна ні посилання в Телеграм, щоб кинути в чат, щоб люди е,
Телеграм не бачу, щоб вона надіслала.
не бачили.
Зараз я її запитаю ще.
Дивіться, тут, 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 смішні, тут, тут смішні люди, так як пишуть Сергій Назаревич, Черчилль в дев'ятнадцятому році, ха-ха-ха, Черчилль на той час був звичайним журналістом, котрий став відомим з опису подій Англо-Бурської війни, плутаєте з Чемберленом.
Запитай.
Шановний пан Назаревич, ви, ви просто не знаєте, хто командував, кто был первым лордом Адмиралтейства, кто запорол как бы операцию э, да, там, в Галлиполи, как бы, да, да, и, и, и за это был снят, но тем не менее продолжал играть определенную роль в британской политике, и он эту роль играл до пятидесятых годов двадцатого века.
Адміралтейство. Галліполійська, да. А впливав ще і після.
А, да, впливав ще і після, поэтому просто учите историю и...
Нам всім треба вчитися. Я, я маю божевільну ідею, Микола, і, і, і скажу вам наступне. Як мені написав один дописувач в Твіттері, він запитав, що я сюди приходжу, як це я можу поруч з вами сидіти. Ну, ага. ну, ну буквально.
Ми ж такі виродки страшні.
Да.
Виродки – це у Стругацьких позитивні надзвичайно в обітаємому острові. Виродки – це ті, які не підпадали під вплив цих башт, баш, ба, променів, да, виродки.
Да. Променів, які вони... Да, да, да.
Так що ми виродки, я, я це розумію.
Так, я не виродок, не надо.
На нас, на нас впливає, на нас ця, на нас
<laughs> Я з цим не погоджуюсь.
На нас опромінення не впливає.
не впливає. На нас не впливає російська пропаганда. Ми люди з критичним мисленням, ми читаємо книжки, ми слухаємо інших людей. Так от, я сюди приходжу, відповідаю вам, я сюди приходжу тому, що, як написав один з дописувачів, це єдиний майданчик в країні, де можна говорити і потрібно говорити про надзвичайно серйозні речі. Є дві умови. Перша умова – виключно в межах академічної дискусії, з повагою до партнера.
Навзаєм.
Пункт номер два – виключно в межах своєї компетенції. Я не беруся говорити на теми реформування української економіки, чи зовнішньої політики, чи е, структуру там, судів. Ні. Я історик професійний, я знаю всі на зубок до дня всі політичні системи України від сімнадцятого до дев'яносто першого року і можу сказати, чому вони не спрацювали. Не, не оціночне судження, а показати на системні помилки, uh-huh. які були закладені в момент проголошення тієї чи іншої політичної форми, яких у нас тут було більше двох десятків, якщо що, і всі вони перелічені, перелічені вони де? А, вони будуть перелічені, вийде буквально за декілька тижнів, може за місяць, книжка, яка буде мати назву «За що воює Україна?». Вона з цього починається, це заголовок. Там буде написано «За що воює Україна?». І дякую принагідно всім, хто в Твіттері відгукнувся на, і в Інсті відгукнувся на моє опитування. Всі ваші там враховані думки і всі пруфи будуть в цьому тексті. Вона буде такого кольору і ну, така от в два рази потовше.
Угу.
Да, так що єдиний майданчик, тільки професійні люди, і це треба переносити, ці майданчики вниз. Вниз в значенні в різні міста. Наш візит в Дрогобич, за що дякую спеціально Тарасу Кучмі, меру, і Лесі Татарській, які взяли на себе цей тягар робити. Зібрав, ми побач, ми помацали, да, лабораторний досвід. Який колосальний запит от на такі ідеї існує в суспільстві, тим більше в референтних групах, у педагогів, у журналістів, у просто небайдужих громадян, які мають різну освіту, різні, але думають, так? Вони всі думають. І якщо нам вистачить часу, здоров'я і натхнення, то треба це робити як, як проект і їздити по країні, і, і, і слухати, що люди скажуть, розуміючи, що ми отримаємо абсолютно різні варіанти, вони дуже добре будуть підходити, припустимо, для Буджака один, там для Буковини другий, але в цілому, в цілому ми можемо сформувати тільки в такий спосіб якийсь загальнонаціональний проект.
Да, да, да. Так. І ми не повинні боятися різноманіття. В цьому, в цьому наше...
Яке? Україна ще одне, п'ятдесят сім, п'ятдесят сім окремих етнокультурних історичних регіонів.
Народів, фактично.
Ні, ні, от регіонів, от вони всі вважають, що українці, але от, але от, ну, Поліщуки, ну, він каже, я Поліщук, да, ну я українець.
Ні, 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 ні. От полішуки хто? Україні, Україні, полішуки, да, українці.
Я думав, що це прізвище просто.
Ні.
А Поліщук, да, і прізвище також.
Дивіться, я скинув чат, в обидва чати зараз посилання безпосередньо на видавництво Фоліо, там, де продається ця книга, можна купити,
Угу.
Всі, там всі.
придбати, і там всі.
Написала Ірина, да, посилання?
Да, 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 я, ми з ним списалися.
Да, там тільки тицнути на кнопочку. І
Саме, саме от на цю книгу про портрет на, на тлі епохи є, але по посиланню на автора Данила Яневський там є все, всі книжки.
там, там все, їх там двадцять штук.
Будь ласка, користуйтеся цим посиланням для того, аби...
Да, і сваріть, ну так як Юрій робить, з олівцем, і ловіть мене, де я збрехав.
Да.
Навіть цікаво.
Е, але все ж таки, дивіться, я що хочу... От дивіться, ми, наприклад, завтра маємо ми, да, маємо ми ситуацію з вами.
Я навіть окуляри вберу.
Сформулювали ми е, той текст, який потрібен для нової Конституції, там, де все це записано. Те, що ми, всі наші чаяння і прагнення. А, але завтра люди, які кажуть, ні, нам це не підходить, тому що тут о, немає тої унітарності, монокультурності, моноетнічності, яку ми хочемо. І ви взагалі е, там щось не так говорите, тому ми вашу саме ідею підтримувати не будемо.
Клас.
Таке може бути.
І буде.
Що б ви сказали цим людям?
А я би сказав вам, що існує до сьогодні світова, ну європейська принаймні історія, в тому обсязі, в якому я її знаю, вона говорить про те, що держави на цій території створювалися в два способи, як правило, впродовж тисяч років.
Так.
Спосіб номер один, перепрошую, право завоювання. Ну, Рюрики, наприклад, Київська, те, що ми називаємо Київська Русь і так далі, чи там Пясти, чи Гедиміновичі, чи Габсбурги, mm. чи там якісь Гольштейн-Готторпи. Пункт два, вони створювали, створювалися по праву наслідування.
Угу.
Ну, ті самі Рюрик, щось там об'єднували, щось від'єднували, ті забирали, ті забирали. Після Континентального конгресу тисяча сімсот сімдесят сьомого року виникла нова конструкція, яка називалась Континентальний конгрес, ну фактично установчі збори, коли від, від тринадцяти штатів обрали найбільш освічених, найбільш багатих, найбільш успішних, найбільш авторитетних. Вони з'їхалися в Філадельфію, сиділи там ікс місяців, і вони виписували документи.
Вони виписували документи. Там дуже смішна історія. Про це я це побачив на власні очі, коли приїхав в Філадельфію, прийшов в це сакральне місце, я вам розповідав.
Ні.
Ні?
Ні-ні-ні.
Ну, сто-доларову банкноту, там можна зараз подивитись в інтернетах, значить, там три будинки. Значить, лівий, центральний, правий. Правий – це резиденція була при президента, бо Білого дому ще не було, Вашингтона і Джона Квінсі Адамса. Середній будинок, який високий, там декілька поверхів, це будинок суду. Коли ти туди заходиш всередину, ти піднімаєш голову, ти бачиш, що суддя на недосяжній вишині сидить. А ти такий, закон один для всіх. А лівий, там інстальовано, відтворено, очевидно, це косплей, відтворена атмосфера засідань Континентального конгресу. Ну, таке враження, що от вони тільки встали і вийшли. Uh-huh. Там чернильниці, там ручки, там якісь uh-huh. написано на стільцях, де хтось сидить і так далі. І я думаю, куди ж вони виходили? А вони виходиш, і на банкноті це не видно, але подивитись через Google Maps зверху, то ти побачиш, що перпендикулярно до лівого будинку, ну, от, якщо це фасад, да, тут лівий будинок, а за ним, а за ним перпендикулярно стоїть ще один будинок. І там написано «Філософське товариство». Ну, ми ж розуміємо, що таке філософське товариство. І ми ж розуміємо, хто такий Бенджамін Франклін. Вони йшли туди, вони сідали, обговорювали, обговорювати. Бен, Бенджамін Франклін був намісним майстром цієї ложі. І по удару молотка закінчується дискусія, вони пішли і проголосували за це. Значить, це третій, третій механізм. В умовах війни, в яких переживає Україна, в умовах її конкретних особливостей історичного розвитку, ми не можемо досягти такого рівня консолідації в правлячих елітах. Ми можемо посилатися на досвід, і ми повинні посилатися на досвід єдиного продуктивного державного утворення, яке тут було створено. І це не Велике Князівство Литовське, це Українська держава Павла Скоропадського, в якій було запущено в дію, це єдиний випадок нашої національної історії за тисячу років. Спочатку оголошені правила гри, Конституція, а потім все інше.
Угу.
Але перед Конституцією була ще грамота до всього українського народу. Так само, як в Сполучених Штатах. Спочатку була Декларація незалежності, де були записані, навіщо існує нова, нова держава, чому вона має право на свободу, хто ці люди, в який спосіб вони мають реалізовувати свої природні права. Ну, право на життя, свободу, прагнення до щастя. І лише після того Конституція, яка описує механізм, інструкція, як користуватися. Конституція – це інструкція, як користуватися цими Правами.
Тобто, тобто наша державність починається з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Я маю на увазі реальна держава. Да.
Правова, да, безумовно.
І, і тяглість, вона, от, вона з того моменту починається, ні?
Ну, вона перервалася.
Ні, ні, вона починається з двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року.
Ну, вона була... Угу.
Тобто їй тридцять років. Я говорю, говорю виключно про е, історичний приклад. В нашому конкре... Скоропадський, е, чому Скоропадський пішов таким, е, це дуже смішна історія, між іншим, його Конституцію написав е, дуже відомий тоді юрист Олександр Палтов його звав. Як він написав Конституцію? Він взяв е, свод законів Російської імперії, відкрив і написав. Це зайняло там два дні. І поставив от Конституцію. Ну і вона працювала якось. Ну, в нашому випадку, очевидно, у нас... Ну, це правда. Це правда. В нашому випадку ми маємо дві абсолютно, ми маємо декілька обставин, яких позитивних, яких ніколи не було в нашій історії. Ніколи. Від слова зовсім. От ніколи. Перше, у нас є абсолютний лідер національної довіри. Його звати президент Зеленський.
Угу.
У нас є абсолютний, е, е, у нас є абсолютний,
Інститут.
Ні, я думаю, що...
ну, ін, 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 ну да, це, це абсолютний моральний авторитет, яка підтримує президента, президент підтримує.
До, інститут, ну, армія.
У нас є люди, які дев'яносто відсотків з гаком, які підтримують президента і схвалюють його діяльність. Я би сказав, що це ідеальний момент, і це вікно можливостей, може рік. Я не знаю, чи воно закриється впродовж цього року, скоріше за все, що да.
Угу.
Так. Для того, щоб видати три документи. Я знову, як дятел, буду про це говорити. Пункт номер один. Декларація принципів. Нарешті нам мають пояснити, навіщо існує українська держава. Дмитро Васильович Павличко на моїх очах двадцять четвертого серпня в кінозалі Верховної Ради пояснив депутатам-комуністам, навіщо нам потрібна незалежна держава. Він сказав по пам'яті, ви, хлопці, контролюєте двадцять п'ять відсотків економічного потенціалу України, у вас тут вся влада, що ви тут дурня валяєте? Вони і побігли, легалізували. І далі, і далі, далі це було тридцять років дерибана, да? Вона була для того створена. Для чого вона існує? Для чого вбито під сто тисяч наших хлопців? За що? Там має бути це прописано. Там має бути записаний екск'юз перед тими українцями, яких викинули з цієї країни. Просто сказати, це злочин, ми перепрошуємо. Якщо ви хочете взяти, відновити громадянство, так як в Ізраїлі це було, будь-хто, якщо ти, будь ласка, ти отримуєш громадянство. Декларація принципів, закон про громадянство, Конституція октроєвана. От Конституція, все, від завтра я буду, я президент, мене підтримують Збройні сили, мене підтримують активна частина суспільства, це як не бери тридцять відсотків тих, що тепер сидять в Україні, може сорок, може п'ятдесят, може сімдесят, я не знаю. І від завтрашнього дня буде так. І очевидно, що це має бути абсолютно вияснено, clear, як кажуть, як чисто, та, наші західні союзники, які у нас надовго, мають розуміти, що ми будуємо. Тому що те, коли говорять республіканці сьогодні в Конгресі, то треба перевіряти, на що йдуть, на що йдуть чеки. То вони праві. Що ми не бачимо того, що творилось в Міністерстві оборони при Резнікові? Резников що, займався матеріально-технічним забезпеченням Збройних сил? Ні, він розмовляв з Остін. І робив це, я не його адвокат. Да? Uh-huh. Все. Але на це треба що? Політична воля. Розуміючи, що якщо, хлопці, ви це не зробите, то вам суспільство, історія і суспільство вам пред'являть рахунок.